Так, значить, така от термосумка в мене получилася з фольги. Така от кришка. Так вона накривається. Вже менше уходить холод з неї. От така от дополнительна і основна кришечка. От з такими от пазами я її зробив. Так. Дальше. Тут от поклею уплотнительну резинку по всьому краю. Да, синок, біля ме- біля мене Грета. Всередині пінопласт позарізав скрізь шви.
Тато,
І поклеїв
я сюди йду.
на пенсі пінопласту такі от.
Я хочу, знаєш, куди ходити?
Вийшло. От така от доволі вмістительна термосумка в мене.
Я хочу помити. Грета,
На це все в мене прийшло приблизно сто вісімдесят гривень. Пінопласт, резинка, ізолента, клей, фольга на полароні, поролоні. Ну от,
Я
набагато дешевше <clears throat> від магазину.
нічого.
Принцип роботи абсолютно одинаковий. Всім, кому подобається, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.